Мої вітання у студії ТРК «Міська інформаційна служба». Працює Володимир Кремінь. Сьогодні п'ятниця, 19 серпня. Про події цього дня у випуску новин від наших журналістів. І наразі коротко про основні теми. У міській раді провели семінар з менеджменту якості роботи виконавчих органів. Тижневик «События» підвів підсумки фотоконкурсу «События в твоей жизни». Нагороди отримав 21 учасник. Кам'янчанки святкують Яблуневий спас. Яка історія свята та що святили городяни у церквах? Міське самоврядування, сервісний центр, а кожен мешканець міста – його клієнт. Саме таку аналогію провели представники обласної асоціації міст України. Її голова Сергій Квітка приїхав до Кам'янського разом із дослідниками, які розповіли нашим управлінням, яким чином можна систематизувати роботу структурних підрозділів і як зменшити час виконання робіт та підвищити їхню якість. Семінар під назвою «Впровадження менеджменту якості у виконавчих органах міської ради» і про що йшла мова, детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Мерія – це на мові бізнесу сервісний центр, а його клієнти – усі мешканці, які оплачують надані послуги з власних податків. В цьому впевнена доповідач Тетяна Маматова, професор Дніпропетровського регіонального університету державного управління. Спектр послуг виконавчих органів широкий – адміністративні, муніципальні, громадські, житлово-комунальні тощо. Як і в будь-якому бізнесі, успіх підприємства залежить від кількості задоволених клієнтів. Один задоволений клієнт в середньому розповість про якісно виконану роботу 8 людям, а незадоволений – щонайменше 25. На імідж міського самоврядування можуть впливати і інші структури.
Они могут оказать как позитивное, так и негативное влияние на вашу организацию. У них есть некая власть, вот, особенно вот СМИ это есть, или сейчас общественная организация, они могут очень сильно повлиять на деятельность вашей организации. Поэтому необходимо учитывать их мнение и стараться, чтобы они были партнерами.
Основна задача міської влади – покращити якість послуг і збільшувати кількість задоволених городян. А для цього потрібно підвищити якість надання послуг, налагодити процес виконання, пришвидшуючи термін, а також постійно вдосконалюватися та реалізовувати інноваційні проекти. Саме тому варто впроваджувати нові системи роботи, як то всебічне управління на основі якості – Total Management Quality.
То есть четыре основные положения. Клиенты, постоянное улучшение, Вот мы хотим, чтобы наша деятельность была качественной. Для этого надо каждый день, ну или хотя бы там каждый месяц что-нибудь чуть-чуть улучшать. Третье положение – залучення працівників. И четвертое – это процессное видение.
Саме від злагодженого процесу усіх відділів структурного підрозділу залежить успіх виконання послуги. Крім того, Тетяна Маматова пропонує також визначити головну людину, яка б тримала зв'язок не лише з клієнтом, але й з кожним членом команди. Чи використають набуті знання виконавчі органи нашого міста, покаже час. Тим не менш, Сергій Квітка, голова обласної асоціації міст України, відзначив, що Кам'янське на сьогодні посідає лідируючі позиції в наданні адміністративних послуг та покращенні якості виконання.
У Кам'янському ще на початку року запровадили цікаве ноу-хау – встановлення сучасних транспортних зупинок європейського зразка. Це не лише окраса міста та зручність для пасажирів, комфортні лави та урни, що органічно втілюються в архітектуру Кам'янського. Це цілий комплекс сучасних IT-технологій та апаратури. Система Wi-Fi, світлодіодна підсвітка, інформаційне табло. Інтерактивна транспортна зупинка вже є невеличкою, але впевненою ознакою того, що Кам'янське поступово наближається до Європи.
Ініціатором запровадження в Кам'янському сучасних європейських технологій став міський голова Андрій Білоусов. Головна мета такої європейської модернізації – це підвищення рівня комфорту для пасажирів громадського транспорту.
Это работа комплексно всей команды. Это и комиссия по транспорту, и управление транспорта, и, конечно же, наш перевозчик коммунальный, который непосредственно возит в большей степени ту незащищенную часть населения, которая на сегодняшний день есть. Вы знаете, мы на сегодняшний день сделали, я бы сказал, в Украине уникальную систему. Это не просто умная остановка, это не просто табло, которое выводит время приезда транспорта. Это комплексная система, которая на сегодняшний день мониторит все движение транспорта в городе. Она автоматически проверяет, насколько любой перевозчик правильно выполняет свой паспорт маршрута, то есть ездит в соответствии с графиком.
Комплексна інтелектуальна інформаційна система «Розумна зупинка», розроблена вітчизняною компанією «Диспетчер Сіті», кардинально змінила ставлення городян до громадського транспорту.
Wi-Fi очень хорошо, наш конкурент, потому что в библиотеке у нас тоже бесплатный Wi-Fi. Но мы работаем до 6, а всю ночь возможность поработать, наверное, многие используют.
Мне безумно нравится этот город. Мне здесь нравится, да.
Я здесь живу с первого года рождения, здесь очень классные остановки. И первый мэр, который действительно построил наши детсадики, школы, остановки. Здесь реально очень круто. Это реально он изменил наш город в лучшую сторону.
Інтерактивні зупинки – це повна скоординованість дій міської системи управління логістико-транспортними послугами в сфері пасажироперевезень.
Плюс. По нашей статистике, которую мы, опять же, по заданию нашего мэра проводили, Жители до 9-10 минут готовы ждать на остановке, не садясь в частный транспорт. Соответственно, мы увеличим пассажиропоток на общественном транспорте таким образом и даем возможность нашему коммунальному предприятию заработать больше денег для развития и внедрения, опять же, либо улучшения транспорта, либо внедрения каких-то новых технологий.
Система на сервері дозволяє виводити однаковий рядок на усіх зупинках одразу або ж на кожній зупинці окреме повідомлення. Також можна формувати розклад виводу інформації на кожній зупинці. Інтерактивне інформаційне табло дозволить інформувати городян про події у Кам'янському та міські заходи, знайомити з повідомленнями міських служб та розкладом транспорту.
Мы очень долго отстаивали, очень сильно отстаивали возможность вообще внедрения среди депутатского корпуса, среди общественников по одной простой причине. Мы были уверены, что данный этап развития комплексной системы контроля за транспортом даст возможность увеличения пассажиропотока на наших трамваях и коммунальном транспорте. На сегодняшний день уже четко знаем, что имеем и отличный статистический эффект, и начинается, опять же, мы превращать это начинаем в экономику, потому что больше пассажиропоток приносит больше платного пассажира, соответственно, увеличивается доходная часть нашего коммунального предприятия, поэтому я считаю, что мы идем в правильном русле и в конце года сможем четко проанализировать результаты в нашей работы и внедрения таких технологий в сердце транспортное сердце города Днепродзержинска.
Планується також додати модуль з наявністю тривожної кнопки для виклику екстрених служб допомоги, а незабаром долучити систему відеореєстрації, що також буде стояти на варті безпеки пасажирів.
Современно, конечно. Ну, новые, я смотрю, и в Романкове одну поменяли, это самое. Ну, есть какие-то сдвиги по этому поводу. Дороги, ну, я бы сказал, удовлетворительно сделал. Похвалить, сказать, что отлично или хорошо, еще рано, понимаете? Ну, а так есть сдвиги к положительному результату.
Ну, у нас, например, и так GPRS и в телефонах, и везде мы следим за транспортом. Но людям наверняка помогает, тем, у кого интернет доступа нету.
Очень хорошие, нравятся.
Чем нравится?
Ну, они удобные, во-первых, во-вторых, что люди, когда стоят, сидят на остановке, они видят, что едет, какой маршрут. Можно просто посидеть, увидеть все удобно, потому что предыдущих не было видно, какая маршрутка едет, какой трамвай едет. Я считаю, что город изменяется в лучшую сторону.
Человек всегда недоволен, ему хочется всего больше, больше, сегодня, сейчас, сразу, много. Но так не бывает. Нужно потрудиться всем и в отдельности каждому, и всем вместе. Вхождение Украины в Европу, мы говорили, начни с себя. Не обижай, не плюй, не гадь, закрывай, уступай место. И это будет маленький кусочек в Европе тебе. И я так думаю, все начинается с отдельно взятого человека.
Отже, система розумних зупинок – це новий етап у розвитку інфраструктури Кам'янського. Очільник міста Андрій Білоусов разом зі своєю командою докладають чималих зусиль, щоб кожен з городян мав змогу долучитися до європейських стандартів громадського буття.
А от у газети «События» сьогодні приємна подія. Відома газета міста, яка цього року відзначає 20-річний ювілей, невтомно тішить своїх читачів позитивними емоціями. Цього разу кращі з кращих учасників фотоконкурсу «События в твоей жизни» отримували призи від спонсорів проекту. Церемонія нагородження проходила у затишному кафе «Дача», де в майже родинній обстановці креативні фотографи-аматори ділилися секретами свого успіху. Нагадаю, що основними вимогами до конкурсу були оригінальні ідеї та емоції. Учасники змагалися за 20 цінних призів та приз від головного редактора тижневика «Айфон».
Неважливо, на телефон чи на професійну камеру. Важливо запал, який несе фото, тонкий гумор чи вишукана лірика. А ще, щоб у кадрі обов'язково була газета «Событие». Після оголошення конкурсу до редакції газети «Событие» надійшло більше 2,5 тисяч фоторобіт. Відбирали кращі фото як керівники тижневика, так і спонсори конкурсу. Перше місце посіла молода родина Куліш, надіславши фото із власного весілля.
Свадьба – это достаточно серьезное событие. И взять нашу газету на свадьбу, подумать об этом, нам было, конечно, очень приятно. И вот на свадьбе наша газета – это большое событие. Вот, собственно, победитель так и определился.
Шостий айфон – головний приз головного редактора. Приємний додатковий подарунок на весілля. Родина задоволена.
Впечатления у победителей?
Конечно, очень приятные.
Головний редактор «События» розповідає, 20-річний ювілей видання не жарти, тому й обрали коштовний подарунок.
Юбилей очень большой, юбилей не только у нас, но и у всех наших читателей. Поэтому мы недолго думали и решили, что iPhone на сегодня – это достаточно статусный подарок, это достаточно красивый подарок и достойный 20-летия.
Основним меценатом конкурсу виступив Дніпровський металургійний комбінат. З тижневиком «События» вони давні друзі, тож охоче підтримали ідею фотоконкурсу.
Наш директорат считает, что газета «События» сегодня самая читаемая газета в городе, самая любимая газета в городе, поскольку она стояла, наверное, у истоков свободной журналистики в Днепродзержинске, когда это начиналось. Поэтому всегда это поддерживается нашим предприятием. Мы награждаем этих людей, мы поздравляем их с заслуженными наградами. Мы желаем им здоровья, радости. Мы поздравляем газету «События» сегодня с 20-летием. Это достойный юбилей. Желаем им процветания, долголетия и мирного неба над головой всем жителям нашего города.
Члени журі від ДМКД віддали перемогу трьом учасникам конкурсу. Серед них і родина, що сфотографувалась у сукнях із газети «Событие». Від металургійного комбінату учасники конкурсу отримали багатофункціональні пристрої – принтери з кольоровим друком.
Идея с фотографией нам пришла совместно. Мы просто с детьми Отдыхали у родителей, ну вот решили как-то разнообразить свой отдых. Взяли газету, сделали платье, короны, вышли на полянку, где мы очень любим отдыхать. И, ну вот и, собственно, там и прошла наша фотосессия.
Приємні призи від спонсорів проекту отримали також найменші та найстарші учасники конкурсу за те, що довели: яскраві ідеї не залежать від віку.
Фотографий было большое количество. Мы не ожидали, что столько участвует, и что нас именно выберут победителем. Для нас это был сюрприз. Да, Эля?
Угу. Рада подарку.
Да.
Мы открытые, вот, любим открытых людей, любим добрых людей, вот, и любим красоту, вот, потому что красота спасет мир.
Мой победитель, 80 лет, <laughs> мужчина был самый-самый лучший. Удачи, здоровья, процветания, сил.
Спонсорами конкурсу «События в твоей жизни» виступали також весільний салон «Біла орхідея», салони «Оптік Сіті» та «Стиль». Їхні переможці отримали коштовні призи і виключно приємні враження. Наш телеканал «Міська інформаційна служба», який виступав інформаційним спонсором проєкту, обрав переможцем Максима Молчанова, який не полінувався взяти в подорож щотижневик «События». Того дня, каже хлопець, він здійснив дві мрії – підійнявся на Говерлу і освідчився коханій.
Стою на пороге прекрасной жизни, чего я всем желаю.
Цього року у «События» велика подія – 20 років від дня виходу першого номеру газети. Бажаємо щотижневику та його читачам тільки цікавих новин і захопливих подій.
Як відомо, кінець літа багатий на церковні свята. Вже минув медовий спас, і ось 19 серпня настала черга другого яблуневого спаса. Це свято є одним з найулюбленіших серед православних вірян. На Спаса господині намагаються пригостити родину смачною випічкою з яблуками, а до церкви традиційно приносять освячувати різноманітні фрукти, які природа щедро дарує нам у цю пору року. За церковним календарем цей день називають Преображенням Господнім. Детальніше про коріння та суть цього свята ви зможете дізнатися з наступного сюжету.
В Евангелии говорится о том, что Христос взял своих трех учеников, Петра, Якова и Иоанна, и они пошли на гору Фавор. И на горе Фавор Господь преобразился. Рядом с ним стояли пророк Моисей, точнее боговидец Моисей и пророк Илья. И Господь стоял в сиянии, в таком сиянии, ну как бы не материальном, а в таком духовном свете, из-за чего, собственно, Петр и сказал потом, воскликнул Господу, увидев это явление, такое, скажем так, такое, ну, яркое, необычное, сверхъестественное. Он сказал: «Хорошо нам здесь быть, давайте сделаем тут три палатки и тут останемся». То есть это было не просто какое-то сияние материальное, это было такое, как наполнение благодатью Божией.
Тобто на горі Фавор у той день ученикам Христа явилася уся Свята Трійця.
Иисус Христос, Сын Божий, да, Дух Святой в виде голубя и голос Отца: «Сей есть Сын мой возлюбленный». То есть это второй раз в Евангелии является вся полнота Святой Троицы.
И самое важное, вообще как бы центральная тема вот этого явления, почему Христос явился, что это обозначало. Здесь Христос впервые является своим ученикам как Бог. То есть мы всегда видим всю евангельскую историю до момента воскресения, видим Христа как кого? Как человека. Да? Кто-то его считал пророком, кто-то считал там каким-то учителем, кто-то просто говорил, что это просто сын плотника. Вот. А он явил себя впервые своим ученикам как Бог в таком божественном сиянии благодати.
У цей день люди приходять до церкви не лише за тим, щоб помолитися, а ще й щоб освятити традиційні для яблуневого спаса продукти.
Ну, вообще люди несут яблоки, виноград, груши несут, ну, разные фрукты приносят. Но очень важно, чтобы для человека эта сторона праздника не затмила суть праздника. Именно суть праздника Преображения Господня. Это самое важное. Сладость, аромат фруктов, которые люди приносят, является неким прообразом сладости райской жизни и сладости того присутствия апостолов на горе Фавор, сладости общения с Богом, того, то есть райского блаженства. Вот эти фрукты являются символом. То есть самое важное, еще раз повторюсь, чтобы вот эта часть праздника, вот эта сторона праздника, она была, скажем так, средством, но не целью. А основная цель какая сегодня? Прийти в храм, помолиться Господу Богу, проникнуться этим событием и стяжать божественную благодать и желательно причаститься тела и крови Христа.
Тетяна обов'язково відвідує церкву у значні релігійні свята. Жінка стверджує, що приходить сюди виключно за покликом душі. У яблуневий спас вона принесла до церкви кошик з яблуками, виноградом та персиками. Після ритуалу освячення повезе ці гостинці дітям та онукам.
Ну, это преображение Господне. Ну, как я знаю, больше дашь, раздашь, больше и получишь.
Что сегодня люди традиционно приносят святить? Что вы сегодня принесли, расскажите.
Настолько, вот я знаю по своей вере, на севере, как раньше, яблоки освящали, а на юге особый урожай винограда собирали. Ну, а вообще сегодня кто что принесет, фрукты любые, кто что сможет.
У світлий день Преображення Господнього Тетяна бажає усім нашим городянам всього самого найкращого.
Прежде всего нашим горожанам я желаю крепкого здоровья, веры в будущее и что у нас все будет хорошо.
Катерина Озунова, Артур Єфімов. Новини міської інформаційної служби.
На стадіоні «Перемога» відбулися перші матчі Кубка металургів з футболу в групах Б і Г. Ігровий день Кубка металургів збігся з 70-річчям відомого в нашому місті футболіста і тренера Геннадія Шмуригіна. Перед початком матчів на полі стадіону «Перемога» голова міської федерації футболу Едуард Коряк тепло поздоровив іменинника, вручив йому пам'ятного диплома та цінний подарунок. Далі розпочалася гра. Першими на поле вийшли чемпіон міста вищої ліги «Металург» і третя команда першої ліги ДДТУ. Після двох забитих м'ячів здавалося, що металурги впевнено здобудуть перемогу. Але студенти були іншої думки і зуміли на останніх хвилинах зрівняти рахунок. Ще один претендент на кубок, срібний призер вищої ліги «Дніпроазот», не зміг впоратися з командою «Фенікс». 1-0 на користь команди першої ліги, а «Дніпроазот» починає з програшу, не зумівши реалізувати пенальти по ходу матчу. Команда «Динамо» в впертій боротьбі виграла у Дрездена з рахунком 1-0. Матч між новачками футбольного сезону ЛФК і «Молодість Євраз» завершився на користь команди молодого тренера Олександра Железняка. Молодь ЛФК змогла забити три м'ячі, на що суперники відповіли лише двома. Наступні матчі відбудуться 23 серпня. І далі про погоду на вихідні. За прогнозами синоптиків, у нашому місті очікується ясна сонячна погода без опадів. Температура повітря вночі 21 градус. Вдень стовпчик термометра не сягне позначки вище 31 градусу тепла. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. Бажаю вам приємних вихідних у колі рідних та близьких. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь. Хай щастить.